А на кого прийшли сьогодні?
Ну, мы сегодня пришли посмотреть на Земскова-Ворожбит.
Мене завжди цікавило, от ви як така аристократична, епатажна, десь в чомусь пара, завжди один до одного підбираєте колір, форму. Хто у вас стилістом виступає?
Но у нас получается так: кто первый оделся, тот создает вавку второму. <laughs>
Хто сьогодні перший вдягнувся з вас?
Я знала, как он одет с утра, поэтому мне пришлось проанализировать его образ и дополнить.
На подіумі Українського тижня моди дизайнерський тандем Земскова-Ворожбит. Дивимося.
Ну, это как бы путешествие в прошлый век. Вот 60-е, 70-е, 80-е, 90-е мы попытались замиксовать.
Да, как бы время ушло, и можно ушло, можно посмотреть назад, и что же там было хорошего. А там много было хорошего, и стоит это с собой взять и двигаться дальше, придумывая на основе этого следующее.
Ти один з тих українських скульпторів, який по праву може вважатися скульптор-модник.
Сьогодні на тобі є щось від українського дизайнера?
Все виключно від українських дизайнерів, тому що я дуже багато працював з Ворожбит і Земсковою, і, як не дивно, моє перше знайомство відбулося не в Києві, а в Парижі. У мене була виставка в Еспас П'єр Карден в самому центрі Плас Конкорд, і нас познайомив П'єр Карден. Тобто з того часу ми дружимо і робили спільні покази. І ви знаєте, вони спеціально для мене створили літню колекцію. Тобто з моїми такими цими тваринами, пташками, отакі прикраси. І на цей мотив був створений такий стиль сафарі. І я носив 2-4 роки, і, на жаль, вони вже зносилися.
У нас был именно такой коралловый, насыщенный, да.
Коралловый. Это именно в сочетании, да, вот со светлыми цветами, а черный для оттенения, чтобы белый и красный, да, звучал еще сильнее.
Белый, коралловый, бежевый, вот эти вот все цвета, как рама такая.
Марго, вітаю тебе на Ukrainian Fashion. Спостерігала за твоїм обличчям, поки був показ Земскової Ворожбит. Що вразило, що запам'яталось? Щось собі пригледіла?
Ты знаешь, мне понравилось все, вот все буквально, с первой модели до последней. Могу тебе сказать, что, по крайней мере, из всего из этого можно создать некий такую круизную коллекцию, с которой можно все лето и быть на пляже, и ходить на тусовки, и на какие-то светские мероприятия.
Whom you remember from Ukrainian ones?
Хто з українських дизайнерів вам запам'ятався?
Олена Даць. Ми нещодавно приймали її в Мілані.
So what's your plans of cooperation with Ukrainian Fashion Week and Milano Fashion Week?
Між іншим, а які ваші плани подальшої співпраці з Українським тижнем моди?
Ми підписали важливу угоду взаємообміну. У вересні частина ваших дизайнерів уже побували з показами у Мілані. Тепер ми демонструємо вам наших. Наступного року в рамках Milano Fashion Week ми знов готові прийняти український фешн-десант.
Можу похвалитися, що цього року є в копілочку ми поклали два магазини, один в Римі, один в Мілані.
А взагалі, як ти вважаєш, що українській моді не вистачає, аби зайняти достойне місце на європейському Олімпі?
Нас почують тоді, коли будуть за нами стояти серйозні гроші, серйозні спонсори, серйозні фінансові можливості. Тому що це все така гра, розумієш? Тобто, по великому рахунку, дуже багато талановитих людей і в мистецтві, і в культурі, і в моді. От. Але, на жаль, фінансова ситуація не дозволяє вкладати гроші в мистецтво. Тобто фундамент повинен бути економічний, повинна бути база, повинен бути високий добробут для того, щоб ці колекції розкуплялися.
Українські дизайнери ніколи не звертались до тебе за світовими моделями?
Дело в том, что финансово это достаточно дорого, потому что когда приглашают известных моделей международного уровня, они уже выполняют презентационные функции, то есть там Водянова где-то 150 тысяч долларов стоит. Соответственно, имеет ли это смысл для украинского дизайнера платить такие деньги такого уровня моделям?
Мені вдалося познайомитись з надзвичайною художницею Оленою Онуфрів. Її картини надихнули мене на створення цієї колекції. А в основному вона зображує квіти і природу.
Другий день українського тижня моди добігає кінця. Завтра нова порція нових фешн-вражень. Пам'ятайте, мода змінюється, а стиль залишається. Дивіться Ukrainian Fashion, дотримуйтесь власного стилю.